Чуєш, кохана?
М?
Тебе як нині настрій?
Класний.
У мене є файна, файна, файна ідея.
Ну, та давай кажи.
Не можу так говорити тільки на ухо, щоб ніхто не чув. Окей?
Ти впевнений, що хочеш того?
Хочу, дуже сильно хочу.
Та.
Я про то вже мрію дуже давно.
Ходовицький, а ну сюди.
Я тут?
Давай мені розказуй віршик, який ти знаєш.
Знаю я віршик один.
Розказуй.
Біг песик через овесик. Що діла з песику?
Ходовицький, якісно, а не то, то, то.
А.
Гарно розказуй віршик, щоб я зрозуміла, я ж вчителька.
А. Біг песик через овесик. Що діла з песику?
Ходовицький, сідай два.
А. Ну як два? Я думаю, що ми всі в ліжку побавимо ті ігри, що ти мені вчительку покаже, хтось все робить, а ти мені два і два, два і два.
Ой, Боже, що я з тобою маю робити? Ти ж мені сказав вчителя, я зрозуміла, що ти хочеш віршики мені розказувати.
А?